Як збільшити врожай огірків у два рази? Вам потрібно всього два простих інгредієнти. Вітаю вас, шановні глядачі, садівники та огородники. Для вас у цьому відео простий та дешевий спосіб, як виростити гарний врожай огірків. Тож, щоб збільшити врожай огірків, не обов'язково використовувати дорогі підгодівлі. Добриво можна приготувати і самим, і використовувати його як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Досвідчені городники, крім стандартної підгодівлі, щоб отримати гарний врожай огірків, використовують звичайне натуральне молоко. Справа в тому, що воно багате калієм, і у випадку, коли в ґрунті є дефіцит цього мінералу, молоко швидко збагачує його. Крім цього, напій також сприяє розмноженню корисних мікроорганізмів у ґрунті. Як же приготувати добриво для огірків з молока? Щоб отримати ефективне добриво для огірків, слід молоко розбавити водою у пропорції один до п'яти. Молоко у чистому вигляді використовувати не можна. Отриманою сумішшю слід поливати огірки два рази на місяць, поки вони будуть плодоносити. У результаті такого поливу прискорюється ріст овочів приблизно в два рази. Тож, використовуйте цей секрет, і хай у вас буде багатий врожай огірків. Дякую за увагу!